Вітаю! Мене звати Стасюк Ілля, я презентую доповідь на тему порівняння та досвід використання систем контролю версій Git, Subversion, Perforce. Отож, система контролю версій є не просто потрібною, а фундаментальною та необхідною частиною в сучасній розробці програмних проєктів. Вони дозволяють команді розробників, які можуть навіть не знати один одного, вести облік та керувати змінами в коді протягом часу, забезпечуючи безпеку, гнучкість та ефективність робочого процесу. Саме тому ще до початку проєкту важливо ознайомитись із існуючими рішеннями і зробити правильний вибір потрібної системи, врахувавши всі нюанси, адже від цього напряму залежатиме швидкість та можливість безперешкодно працювати та успішно закінчити проєкт. Основні аспекти важливості систем контролю версій включають ведення історії змін. Це дозволяє розробникам переглядати попередні версії файлів, відновлювати втрачені або пошкоджені дані та аналізувати еволюцію проєкту. Колаборація між розробниками. Це дозволяє кільком людям одночасно працювати над одними й тими ж файлами, уникати конфліктів та інтегрувати зміни від різних авторів. Відновлення попередніх версій. У разі помилок системи контролю версій дозволяють швидко відновити раніше стабільні версії проєкту, мінімізуючи втрати даних та часу на виправлення. Управління паралельними гілками розробки. Розробники можуть використовувати гілки для ізоляції різних ліній розробки, експериментувати з новими функціями та вести розробку відокремлено від основної кодової бази. В цьому відео я поділюсь своїм досвідом роботи та порівняю три системи контролю версій, кожною з яких я користувався чи користуюся більше року. Це Git, Subversion та Perforce. Отож, Git – це розподілена система контролю версій. Її особливості. Ну, по-перше, це найпопулярніша система контролю версій. Кожен розробник має повну копію репозиторію, включаючи історію змін. Це тому, що розподілена система контролю версій. Git використовує гілки для нелінійної розробки. Перевагами Git є те, що можна працювати навіть без підключення до мережі. Також це висока швидкість операцій завдяки локальній обробці, гнучкість у створенні та управлінні гілками. Гілки при цьому є набором змін, тому переключення між ними відбувається швидко. Висока стійкість до пошкоджень даних і безшовна інтеграція з популярними веб-сервісами, такими як GitHub, GitLab та Bitbucket.
Недоліками є складність для новачків, особливо в управлінні гілками та злиттях. Також Git не здатен працювати із великими бінарними файлами, що дуже важливо при роботі в таких областях, як, до прикладу, розробка ігор. Існують розширення, що частково вирішують цю проблему, до прикладу, Git Large File Storage. До того ж, необхідно додатково подбати про такі речі, як графічний інтерфейс, утиліти diff та утиліти blame, оскільки із коробки Git має лише примітивні речі. Subversion або SVN – це централізована система контролю версій. Особливості. Єдиний централізований репозиторій з історією змін. Простіше управління доступом і правами користувачів. Подібно до Git використовує гілки, але дещо іншим чином. Кожна гілка фактично є повною копією репозиторію. Переваги. Легкість використання та налаштування. Крім того, гарно інтегрується із контекстним меню в провіднику. Чітка ієрархія репозиторію, що спрощує організацію проєкту. Гарно справляється із великими бінарними файлами прямо із коробки. Має зручний blame, утиліту для обліку змін та й інші зручні утиліти. Проте в Subversion є багато недоліків. По-перше, це необхідність постійного зв'язку з центральним сервером, навіть при тому, якщо у вас є локальна копія репозиторію. Застарілий інтерфейс. І саме головне, не підходить для великих проєктів. Робота над такими стає нестерпною через тривалі затримки при переключенні гілок чи мержах. При створенні гілки фактично створюється копія репозиторію. Ця копія не оновлюється автоматично новими змінами. Для цього потрібно робити довготривалі мержі. А тому для того, щоб переключити репозиторій на іншу задачу, вам буквально потрібно переключити та звірити із сервером кожен файлик, навіть якщо ви його не торкалися. І це займає дуже багато часу. Може бути навіть півгодини або година. Повільність роботи. Такі дії до того ж навантажують комп'ютер та мережу, що сповільнює паралельну роботу з іншими репозиторіями. Мені працювати з SVN було настільки незручно, що я буквально тримав 8 репозиторіїв на своєму комп'ютері лише для того, щоб якомога рідше робити ці перемикання між гілками. І наш останній кандидат – це Perforce. Це гібридна система контролю версій. Його особливості.
Підтримка великих бінарних файлів і великих репозиторіїв, гнучке управління доступом та інтегроване управління змінами, повна відсутність гілок. Натомість Perforce використовує зовсім інший підхід. Він називається change-листами або списками змін. Переваги Perforce. По-перше, це висока продуктивність з великими обсягами даних та великими файлами. Також це швидкість роботи. Оскільки зміни відбуваються у change-листах, а остання фактично є множиною змінених файлів, яких, як правило, не так багато. При цьому всі файли, включно зі зміненими, можна легко оновлювати до останньої ревізії. В результаті переключення між завданнями або change-листами відбувається фактично моментально. При цьому відпадає необхідність в мережах, як в Git чи SVN, адже ви фактично завжди працюєте на останній ревізії, і вам не потрібно доганяти колег. Більше того, якщо завдання не перетинаються, ви можете працювати одночасно над двома завданнями, навіть не переключаючись між change-листами. Також Perforce має просунуту інфраструктуру та підтримує складні робочі процеси та інструменти. Він має багато вбудованих та безшовно інтегрованих утиліт. Також він має вбудований функціонал для рев'ю та обговорень коду. Як можна побачити на скріншоті, прямо в інтерфейсі програми є кнопка для реквесту рев'ю. Але в нього є недоліки також. По-перше, це дуже висока вартість ліцензії для комерційного використання, яку можуть дозволити собі лише великі студії. Далі йде складність у налаштуванні та управлінні. Для цього неодмінно знадобиться витратити кілька тижнів та постійно кооперуватися зі службою підтримки. І хоч Perforce має стандартні утиліти, часто вони мають певні недоробки. А через те, що це закрите програмне забезпечення, у вас фактично немає іншого вибору, окрім як користуватися цими інструментами. За бажання не вийде просто підключити іншу третьосторонню утиліту, як для Git. Крім того, потрібно проводити спеціальні тренінги для співробітників із навчання користування програмою. Але, на щастя, команда Perforce допомагає із цим. Отож, висновки. Як видно із порівняння, кожна із утиліт має свої сильні та слабкі сторони. І при цьому немає чогось ідеального. Це питання виключно того, що найбільше підходить вам і на які компроміси ви можете піти.
Git є найпопулярнішою системою контролю версій. Він легкий, гнучкий, швидкий, кастомізабельний, проте погано справляється із великими бінарними файлами. Найкраще підходить для персональних проєктів або невеликих чи середніх команд. SVN є популярним вибором для невеликих чи середніх проєктів, що вимагають простого та централізованого управління. Він простий та має весь потрібний функціонал. Проте через свою простоту він не дуже підходить для складних проєктів чи великих команд. Perforce використовується великими компаніями та проектами, які вимагають високої продуктивності з обробкою великих обсягів даних та складних робочих процесів. Здатен справитися фактично із проектами будь-якої складності, не жертвуючи ні продуктивністю, ні швидкістю. Проте вимагає інтегрованого підходу як до фреймворку, складних налаштувань та наявності централізованого серверу. Моїм особистим фаворитом в плані використання є Perforce, тому що працювати в ньому справді дуже зручно і дуже швидко. Проте для персональних проєктів, як на мене, зручніший Git. Він перевірений, здібний і доступний. Ось на цьому все. Дякую за увагу.